Друзі, вітаю на каналі. Тімка вітає вас теж. У нас сьогодні засніжило. Був сніжок і зараз іде дощик. На дворі мінус один, але відчувається дуже холодно. А ця дитина не хоче сидіти в хаті, хоче йти на двір. У нас тут вариться супчик. Вариться супчик, вже майже зварився. Все, супчик уже готовий, солимо його і беремо з собою. Як ми будемо йти, Тімка? Супчик буде йти, і ти будеш йти, і мама буде йти. І будемо нести наших глядачів. Да? Ідемо. Ідемо, йдемо, йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Так, мабуть, ми не беремо супчик, мабуть, ми пізніше його візьмемо. Все на дворі робиться. Знову сьогодні всі онлайн. І музична школа, і художня, тому що буде сьогодні хороша ожеледиця. Вже на цьому льот, вода замерзла, іде дощ і зразу ж примерзає. Ось тут льот. А ми прямо зранку <clears throat> будемо топити, бо в хаті прохолодно. Сніжок летить, да? Такий сніжок летить. А в нас сніг сипе і сипить. І що це буде? Я тільки що ходила тут, вже слідів не видно. І колясочкою проїхалась, теж не видно нічого. Все замело. А в нас коза котиться. Кажу, хіба ж це можна в таку погоду? Малята гріються.
Цей нормально, він уже молочко попив. А це дівчинка зовсім погано. Вона замерзла, лежала. Я не знаю, декілька годин, мабуть, лежала. А зараз мороз, то багато не треба.
У нас сьогодні четвер, дев'ятнадцяте лютого. І отака красота. Вже розчистились, понамітало, понасипало, слава Богу, буде волога для усього. Авчик весь у снігу, а ми з Тімкою їдемо до бабусі. Їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо. Вже прочистили, прогорнули дороги. Яка красота! Все біле, білосніжне, аж переливається на сонечки. Вчора був дощ і замерзало, і погода така похмура. Зовсім настрою не було. А сьогодні така погода якраз те, що треба. Для дітей радість. Друзі, вітаю, у нас уже п'ятниця. Дуже багато роботи сьогодні. І прання, і готування їжі. Зварили собачкам, варю також борщик тут. Е, якраз, як то кажуть, двох зайців. І тепло в хаті буде, і їсти буде зварено. На дворі плюсова температура, вже сніжок розтає. В нас козички були тут, грілися вночі. Я їх уже вранці занесла в сарайчику, нагодувала. На жаль, в їхньої мами зовсім нема молока, там краплиночки, тому добре, що є козички, які вже доються, і я дою їх і годую козеняток. Трошки пізніше піду до них, треба буде ще раз доїти, дою три рази якісь. Сьогодні Оля в школі, а ми з Тимофійчиком тут самі. Знаходжу моменти, коли можна його залишити. І буває, треба то вибігти мені, то до кіз піти. Я тут закриваю, тут все безпечно, нічого такого нема тут для нього, щоб він десь вдарився чи стараємося. А ні, то залишаю тут в ліжечку. Тімка, Тіма, він зайнятий.
Босі ноги, отак він любить. В хаті тепло. Машинка. А ну як машинка їде? Як вона їде? Це що таке? Де це ти вже вирвав? Як вона їде? Ну показуй. Як? Отак. Бррр. Це машинка просто. А це машинка отак будемо. Поїхала. Є ще одна, Віка йому привезла. Поїхала машинка, поїхала. Ну, йому більше ця подобається. Ага. Ось є в нього і такі іграшки, але більше до вподоби машинки. А як їдемо в музичну школу, то він плаче, щоб я вийшла на двір. І ми стояли, дивилися, як проїжджають машини. Оце буде стояти годинами, не чути буде його, він буде стояти, дивитися, як їдуть машини. <laughs> Граємося тут з машинками. Да, Тімка? Залишаю його, коли мені потрібно вибігти, то воду принести, то до кіз подивитися. Ненадовго, на пару хвилиночок. А він собі тут повзає, поки Оля в школі. Є в нього різні іграшки, але до вподоби більше машинки. Любить він їх.